Вітаю! Мене звати Яна Вадимівна Сірман. Я офтальмохірург, доктор медичних наук, провідний спеціаліст клініки "Медицентр" в напрямку офтальмологія. Згідно статистики ВОЗ, в світі біля чотирьох з половиною мільярдів людей потребують фахової офтальмологічної допомоги. Але близько півтора мільярда не можуть одержати її в силу тих чи інших причин. Або через недостатність діагностичного обладнання, або через брак спеціалістів. На базі нашої клініки ми маємо весь спектр діагностичного обладнання, який допомагає правильно встановити діагноз, розробити лікувальну тактику і саме головне, ми маємо спеціалістів, які можуть допомогти вам як з правильним лікуванням, так і з хірургічною допомогою. Тому, якщо ви маєте будь-які скарги на зір та потребуєте якісної діагностики, консультації і навіть хірургічного лікування, звертайтеся в нашу клініку, і ми завжди будемо раді вам допомогти.